Поки ми чекаємо, що в світі скоро все налагодиться, у нас закінчується наше життя. Роки йдуть, знаєте, я б ніколи не подумала, що це буде тягнутися аж так довго, аж на роки це розтягнеться. Ці всі неприємні події, страшні події, епідемії, війни, страшні глобальні катаклізми, воно все розтягнулося настільки надовго і закінчується просто наше життя, поки ми чогось чекаємо. Не чекайте, коли це закінчиться, коли стане краще, тому що постійно будуть нові-нові якісь неприємні події ставатися. І потрібно це прийняти. Те, що ми не можемо змінити, нам потрібно це прийняти і змінювати те, що ми ще поки можемо змінити. А це стосується нашого життя, нашого світосприйняття. Тому не відкладайте життя на потім, не відкладайте цю відпустку на потім, якусь покупку, щось приємне, якесь святкування. Святкуйте дні народження, свята, святкуйте життя, святкуйте приємні події, відпочивайте, розслабляйтеся, купуйте те, що хотіли, одягайте прекрасну сукню без приводу, робіть собі макіяж, робіть манікюр, робіть собі все. Не відкладайте життя на потім, тому що життя закінчується, час йде. А в світі як відбувалося, хто знає що, так і продовжує. І ми ніхто не знає, скільки це ще буде тривати. Тому живемо як є, тому що завжди може бути гірше, на жаль, це факт. І не фокусуємось на цьому, а починаємо робити щось приємне для себе, поки є така можливість.